Ну що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і ми продовжуємо проходити True Crime. Так, друзі, в попередній серії відбувалось божевілля, дракони, привиди і так далі. Коротше, я передивився, так, ми, ми проходили якраз шосту частину, тепер відкрилась нас сьома. Так що, друзі, продовжуємо. Все, хто новенький, будь ласка, підписуйтесь, старенький вподобайку. Не забувайте за телеграм-канал, друзі, і поїхали. Так, перше завдання, так, їдемо. Я вже вроді би його включав, ми просто провіряли, чи я дійсно не граю одне й те саме.
So, you believe?
Це ми бачили цю катсцену, це ми вже все бачили. Їдемо по завданню.
Time to hit the road, Jack. Or, uh, Nick.
А, забув, яке завдання має бути. Ну, коротше. А, щось там ми спорили. Що там мене тут спорили? Ні, мене тут спорили з тим ефберівцем. Так, чекайте, дайте відкрию мапу. Де ми є? А, ми близько, це недалеко. Це десь, коротше, е, дві пісні і ми там. Або пару поворотів. А, знову, у мене карма, диви, яка у мене карма велика, ніфіга собі, плюс вісім, може когось трошки подавити тут пару людей.
Attention all units. We have multiple reckless drivers in vicinity participating in exhibition of speed. Drivers must be arrested immediately. Requesting assistance.
Чи не будемо давати, хай собі ходять. І копівська в мене, рейтинг копа дуже маленький, в мене десять цих. А чого так мало? А я, а, я багато людей завалив, бляха, муха. Ну нічого, зараз може трошки подушимо пару чоловік там. Да, а що ж ти?
Damn, it's going down over there.
Придурок, ти що ти зробив? Він вижив хоч? Ні, вижив. Дурак, зараз ще вийду, дам по шапці. Так, є, приїхали ми по головному завданню.
Well, this place looks interesting.
Ага, мені теж так здається, виходимо. Тільки так вважай, чувак, щоб тебе не збили, бо ти ж виходиш на проїжджу частину. О, діду.
You some kind of troublemaker?
Діду, вибачте. О, бомж, давай, я з таким олупився.
I think I'll check this spot out.
Я колись таким олупився. Так, провіримо це місце. О.
Hey, barkeep, another Jack.
Наляй мені ще одного Джека. О, папироса потушив.
You've jacked me around enough, Rafferty.
Nick, what's going on?
Каже, що він брехло.
You're in with that scumbag Rocky, aren't you?
Ти з цим засранцем Рокі.
What did he have to do with my father?
Що ви, що ви робили з моїм татом?
Answer me!
Відповідай мені.
You have no idea what you're talking about, Nick.
Я не знаю, про що ти говориш, Нік.
Get a hold of yourself.
Hey!
Заспокойся. О! Який здоровий.
My customers, buddy? Stay out of it, pal. Not a chance. Fine. I hope your insurance is paid up.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
I'm gonna make you scream like a cat in heat.
А чого тут так темно? А хто погасив світло? А хто погасив світло? Чекай, бо я ніц не бачу. Я ніфіга не бачу, чекайте. Чекайте, бо я нічого... Ні, ну бачу, але щось тут так хтось виключив світло. Так, трошки треба оборонятися, бо пацан здоровий. Бачили, як він мене швирнув? Ей! Так ти заспокоїшся чи ні там?
Monkey kick!
Monkey kick.
Holy bejesus!
О боже. Здоровий, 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 заспокойся. Здоровий, заспокойся, ти що? Ніфіга не бачу. Включити, включіть світло.
Я, я не в окулярах часом? Може я забув окуляри зняти? О, давай, не зробив я, короче... Не зробив я, короче, цей. Як він називається?
Ryuken!
А, ні, зробив комбо. Все.
Oh, come on, you pansy.
Ні, ну прикольно, але не прикольно. Вчора... Попередня серія була, кажу, вчорашня. Попередня серія була така темна в тих коридорах, чортових підвалах. Тепер в барі виключили світло. Може, не мають грошей. Так, ти там здохнеш чи ні? О!
Monkey kick!
Ну, я думаю, що ж... Я думаю, ще раз.
I fought in your general direction. Ha!
Коротше, я думаю, там ще раз його. Зараз наваляємо йому швидко і на цьому все закінчиться. Іман...
Kung Pao!
Іван Кікік, і до побачення. Так, коп втік. Зараз будуть, певно, що перегони, будемо його лапати. Він же...
Can you dig it?
Він постійно й нас свалює. Я не знаю, що це за коп якийсь божевільний. Що таке? А. Ну, добре. Давай доженем копа. Куди він свалив? Я ж казав, що він свалив. О!
There he is.
Listen, Rock, it ain't working.
Слухай, Рок.
Kang is becoming a serious problem. Yeah.
Канг стає серйозною проблемою.
All right. I'll be there.
Добре, я там буду. А, ми підслухали. Ой, зараз буде їхати, будемо їхати за ним.
Let's see where that snake is slithering off to.
Так, тримай дистанцію, коротше, все як завжди, я це ненавиджу.
Okay, take me to your leader.
Добре, приведи мене до свого лідера. Ой, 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 ой! Все, я просрав вже це все. Все, до побачення. Чи ні? Ні, я бачу його. Газу!
Butt's itching like crazy.
Газу, газу, газу.
Damn, I'm falling behind.
Та я поняв, що має буде за ним. Чекай, бо чорт.
I lost him. Ah, freaking lost him.
А я програв. Хе-хе! Я не вдаха на реплей завдання. Ну я поняв, що я приїхав поворот, коротше, таке буває. А, чортів джі пі ес не туди мене завів. Поїхали. Сідай.
Now, let's just see where you're headed.
Так, зараз ми подивимося, куди ти їдеш. Тут дуже великий трафік, друзі, я не знаю. Там, бляха, бачиш, скільки там машин було?
Damn, he's getting away.
Він свалює, каже. Зараз мене тут ніхто не підріже на пере... перехресті, ніхто не підрізав. Добре. Я... Таке ж завдання вже було, я ж з ним вже їхав, вроді би, за цим ішаком я їхав, чи ні? Мені здається, що в мене дежавю. А вас? Ну, попередній раз він мене теж кудись завіз. А, куди мене завів? Він мене завів в аеропорт. До того москалика, якому ми розвалили кабіну. Таке відчуття, що я це вже бачу. А з байкером я вже лупився чи ні в клубі? Чи не лупився? Ні, мені здається, що не лупився з байкером. З бомжами лупився, з стриптизерками, з БДСМщиками лупився. А, з ким я ще лупився? Ну, з байкером вроді ні. Фіг його знає. Ну, подивимося, якщо зараз а, він мене приведе знов туди само, це буде щось а, не то. Самоповтори пішли в грі якісь.
Там гуди так ззаді. Та не гуди, бо мене зараз спалять, я мушу тут стояти. Там далеко червоний. Давай почекаємо, включиться зелений і стартанемо так резко з тобою. Хто там ззаді мене, мене так. Давай, давай, таксист його затримає. О, мені вже влупили в задницю. Хтось харився на мене. Хтось на мене хариться. А тут нема світофора, бляха, чортів перехрест. Пере... Перехрестя і знак стоп стоїть. Все, я поняв, що ви всі тормозите. Так, я можу ближче, в принципі, їхати. У мене є вон його увага, знаки питання. Якщо так би я заблизько, він мене може всікти.
Oops, better ease off the pedal.
О, перший є. Другий є! Третій є. Все, назад. А, ой, бляха, диви, як він газанув.
Damn, I'm falling behind.
Диви, як він газанув. Ей, почекай! Тихо, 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 тихо. А чого він не стоїть на знак стоп? Він що?
Wow, I totally saw this on a cop show last week.
А, дівки, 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 не мішайте мені. А, типу, диви, він ще два рази замітить, коротше, і це буде фіаско. Бачите, воно не зникає, я думаю, воно зникне там рано чи пізно. А, це трохи не здало. А де він? Поїхав направо, добре бачу. Я не люблю ці на час. Я не люблю ці во їхати за ними, тому що вони мене завжди палять або свалять від мене. Як не одне, то друге. Ну, я думаю, що в цій серії мене вже нічого не здивує. Ну, з духами я вже, певно, не буду воювати, з драконами <laughs> теж. Не знаю, що мене ще може в цій грі здивувати. БДСМщики були. <laughs> Бляха, я, чесно, я в шоці, яка це крута гра. Ну, принаймні, задумка крута. Я мені вже цікаво, що буде в другій частині. Ну, ми її пройдемо, друзі, пізніше. Не будемо проходити одночасно одну ту саму гру, так би дві частини, ми так все робимо. Проходимо щось одне, тоді через деякий час можемо до нього повернутися.
I better speed up.
Ой, треба додати газу, бо, ну, може не всім подобається True Crime, а зараз як я буду перенасичувати одною грою, ви самі розумієте, що...
Oh no, where'd he go?
Він... Як він свалив? Як він свалив? Як він свалив? Як він свалив від мене? Так, друзі, їду я за ним вже досить довго. Цей дурак, коротше, вдаряється в кожну машину, яку бачить, стає в кожну пробку, тому я їду вже за ним довго. Не знаю, скільки там ще треба їхати, тут нема показника, доки він має так би доїхати до своєї цілі. Ну, волочимося за ним довго, але думаю, що десь вже зараз мало би бути місце призначення. Він їде за цим білим чуваком. Чувак стає, він стає, він його таране в задницю, коротше, вони друзі. А я їду ззаді так не, не пальоно, не спіша. Зараз, бачите, я повертаю, він далі за ним, пану, волочиться. А ні, той пропав. Добре, можна трошки дати газюрки. Думаю, десь зараз ми вже доїдемо. Надіюся, бо ми їдемо вже довго. Я вже три рази минув а, то місце, де ми перший раз він від нас втік, чи другий раз.
Well, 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 what have we got here?
Ось ми і приїхали, друзі. Так, що у нас тут? Добре, можна зайти? Є. О, давай, якась дівчинка приїхала. Хто це така? Це не моя ця напарниця? Ні, моя в окулярах вроді.
Well, well, well.
Well, well, well.
Wait till your old mice buddies hear you.
Right, right, right. І ж...
Hold it, Kang.
О!
What the hell do you want? Sorry, man.
Ти що хочеш?
The feds want you brought in.
А, мене федерали взяли.
Come on, Kang. Just cooperate for once, will you?
Давай, Канг. Давай попрацюємо разом.
Sorry, but you make a lousy roadblock.
Вибач, чувак. Ой, я збив копа! А, свалив копів. А, добре. Бляха-муха.
Gnarly! I've never seen my spleen.
Коротше, я вже буду перетворити з копа, певно, що на чортового того а, засранця. Так, мені надіюсь, не треба їх розвалити. Давайте пробуємо свалити. Ай, чувак, чувак, тікай. Ну мене... Ну мене карма в плюсі, я можу давити.
How can you not see me coming?
Задавив бомжа нечайно. Мені треба відстрілятися з них. Вони мене стріляють!
Shit, man! I'm radically fucked up here!
Але я не можу стріляти. А, дуже, дуже вузенькі вулиці, коротше. Ду... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, я гору. Все, я не свалю. Це ж не я винен, вони кого задавили. А, бляха, мені треба, певно, відстрілювати все-таки від них, пацани. Давай відстріляюсь від них. Ні, мені не можна.
Horse shit.
Ні, не треба них стріляти, бачите? Не, не, я на них не націлююсь. Треба просто пробувати свалити від них. Я поняв. Дуже вузенькі вулиці, я... Дивись, як не обочини. О, я гору, все, я прорав. Давай сюди. Добре, газюрим. Ну, поки один вообще нас загубив, тільки оцей чувак за нами так нехило валить за нами. Та якийсь slow, мені треба газу наоборот, він тут знак slow поставив. Не доганяє мене все-таки, сволоч. Все-таки треба, пану, йому розвалити кабіну, бачу. Бляха, да тупо не відстає від мене, чувак. Тупо не відстає. Та що ж ти хочеш в мене?
Oh, I'm gonna get you!
Добре. Розберись перше з копом, а тоді зі мною розберешся.
What the hell? Where my bitches be at?
Не знаю, друзі, мого скіла не хватає тут, я бачу. Вони тупо мене доганяють постійно. Може мені по прямій тако валити? Але мені здається, що по прямій вони валять сильніше, ніж я. Мені здається, що вони по прямій валять сильніше, ніж я. А ну, ні, поки відстають. Ну давай просто даємо по прямій, даємо газюрки. Ну поки вони відстали, це добре. Це добре, що вони відстали. Добре, валим просто по прямій. Я так поняв, вуличками не вихід, давайте по прямій валимо. Ні, доганяє, бачите, все-таки доганяє мене. Ну все, в них нема такого радара джі пі ес, щоб вони мене бачили за стільки, стільки дороги далеко. Ну не можуть вони бачити мене. Та о, бляха, я свалив нарешті. Ху! Х. Добре.
Listen, Rosie, it's personal.
Слухай, Роузі, це персональна фігня.
I can't just stop, okay?
Я не можу зупинитися.
Nick, the chief and I can't help you this way.
Whoa.
А, Нік, Шебельман, я не можу тобі. О, моя поба.
Who is that?
Я... Як удобно!
Fine, forget it. I don't need anyone's help.
Все, забудь, я нічого не... Мені не потрібна твоя допомога. І викинув хот-дог. Оце ти лушпань, як ти так хот-дога викинув?
Now, let's just see where You're headed.
І чортове завдання далі їхати слідкувати за ними. Боже, я ненавиджу цих завдань. Ця, коротше, серія тупо гонки. Одному байку розвалив кабіну і тупо гонки далі. Ну, як гонки, оце, це, ця їзда по місту, за ними, від копів.
Oops, better ease off the pedal.
Як too close? Як too close? Вони що, стали чи що? А, да, вони, ага, бачу, повернули наліво. Вони, вони катаються по колу. Ну вони що їм тут їхали? Ну, ну це, це дурня якась. А ні, вони переїхали на другу вулицю, певно. Ні, вони ж поїхали наліво, зробили коло, їдуть сюди. Так, вони катаються по колу, коротше. Не продумана ця фігня, вони тупо йдуть по колу. Так, не зближаємося, бо зараз знову будуть мені говорити, що я заблизько. Чувак, треба ж тачку міняти. Ми ж, бляха-муха, нашу тачку вже знає кожен пес в цьому місті. Взяли б вони якусь таку непальону, таку, яких багато є. Так, куди він поїхав? Прямо їде? Добре, дає на педальку. Трошки треба дати газку. Ну, таку гарно їхати за другою машиною. Я, я, я так не кидаюсь в очі, але він дуже помало волочиться, треба дати трошки газку, щоб їхати ближче до нього. Тільки не спаліть мене зараз знову, бо я... Тихо.
Whoa, too close for comfort.
Та як too close? А чого він став? Давай, бляха, він тупо зупиняється. О, зараз буде не too close, зараз буде задалеко вже. Ну. Дурня якась. О, во він. На цих поворотах вони мене лапають. Ой. Червоне. Так, таксист, успокойся. Добре. Тихенько. Знову поворот і знову не...
Look at that. A smooth operator or what?
Доїхав я? О, слава Богу, я доїхав. Хух, добре. О, до якогось бару приїхали.
Hmm.
Зараз буде стелс, даю сто процентів. Чи ні? А, точно. <laughs> Що Хто там?
Who's there?
Who's there? Who's there? На, нафіг. Ні, мені подобається цей персонаж, цей Канг. Стелс. Ninja style.
Gonna do it. Ninja style.
Ninja style. Так, два пацанчика я бачу. Треба, щоб другий пішов, я це виробив. Так, той повернувся.
Hello? Better hide quick. Who's there?
Є.
What the hell was that?
Є. Добре. Все, двох завалили. Далі куди мені треба? Ага, такий прохід є. А, бляха, мені не сюди. Чекай, куди мені тоді треба? А, далі. Так. А, а куди мені треба? Чекай, я вже заблудився. Хтось хтось є? Нема нікого. Значить мені сюди. Ні. А як мені? Перелізти через ящики чи що? Ні.
А куди мені? Хм. Чекай, бо я зараз Ninja Style, я вже не знаю, куди мені треба йти. А.
Damn, I'm in plain sight.
Тихо, ти не зараз спалить мене зараз цей чувак. Даю сто відсотків не зараз спалить.
Whoops.
Чё это?
Завали там ротяку. Я вже навіть профі розвалюю в цій грі. Так. На нафіг. Так, туди мені треба. Сюди теж можна прийти. Ага, можна і сюди пройти, я бачу. Так, тихо, тут хтось є. А вон пішов пацан.
Oops, better hide quick.
Що це було? Я сам не знаю. Так, тихо. Ага, вон вихід. Бачу, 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 бачу.
Damn, I'm in plain sight.
Все. Ну я вже розвалюю як Ninja Style, це точно. Нікого нема.
Oops, better hide quick.
Тихо, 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 ховайся. Бляха, треба було завалити. Не прийшов мені. Не прийшов мені Ninja Style, коротше. Бляха, зараз я переграю.
Better hide quick.
Ninja Style, ти що? Так, там мене чувак спалив. Тут.
Damn, I'm in plain sight.
О, добре.
Sleepy. Night-night.
Sleepy, night night. Так, там чувак зліва зараз вийде. Тож мене не спалив.
Oops, better hide quick.
Ось і все. Ось і все. До побачення, друзі. Ми це зробили. Заходь.
Spymeister's my middle name.
Так, ми це зробили, друзі. О!
Rock, listen to me. We gotta lay low. At least for a while.
Рокі, слухай мене.
The Wilson kid, Kang, he ain't backing off.
Вілсона син.
You getting chicken on that?
А я ж його завалив!
I managed to dodge the K G B, the C I A, and the L A P D for the last three decades, okay?
Я ж його завалив!
I can't stop him, Rock. He's like a pit bull.
Вроді би.
It's getting out of hand.
Listen to him, Rocky.
Народ.
Please.
Shut up, you whore. I'll deal with Kane just like I dealt with his father, right, Rock?
Завалив а, малі. Я ніфіга не поняв. Я поняв, що не говорить про його батька.
You know I never wanted Henry killed. Not his son.
Але я його ж завалив, москалика.
Please.
Son of a bitch!
Сучий син.
What's that?
Ой.
You said this place was clean.
Вибачте.
Boss, I swear it was. It's Kang, you simpleton!
Це Канг.
Kill him!
Rocky, you bastard!
Заваліть його.
I'll bring you down!
Рокі, ти сволоч, я тебе вб'ю.
Here comes a lead enema.
А! Вони вибухають! Прикольно. Прикольно, бочки вибухають. На крані!
Damn, I love guns.
О. Тихо, тихо, я бачу, я бачу.
Звідки так мені навалюєте? На крані їде ішак. А ні. А де мені життя взяти, народ? Ну, прикольно, прикольно, прикольно. Я б ще не звідки мене мені навалюють, і я навіть не маю де життя взяти. Реплай. Та звичайно, що реплай, якась дурня, бляха.
Oh shit, it's dim sum time!
Ніхто навіть не гигнув. Диви! Бочки вибухають, ніхто не гигає!
You're about to witness the strength of street knowledge. Boom, bada boom!
Oh no! Holy bejesus!
О, добре. Та ти чортовий засранець, іди сюди.
Damn, I love guns.
Вони мазають поки. Так, бачу зверху. Одного завалив.
Shit, I'm hurting over here.
З крана навалює. І ще десь троє внизу. Та ж чортові засранці.
Oh.
Я не знаю, друзі, як це проходити. У мене кожен, кожен, кожна з ними стрілянина — це така історія важка, що це ви собі не уявляєте. Так, що один лишився біля бочок. Бачу. Ну вже я пройшов це. Ні. Де він? Де та сволоч? Тихо, я не бачу. А, бачу. Втік, а це якийсь бос, певно. А, це чортів снайпер. Добре, це не важка фігня. О, прикольно. Я завалив снайпера, мене завалив хтось другий. О, аптечка є. А, тут є аптечка. Все нормально, тоді все добре.
Who locks their car in L A?
Та ж підніми! А, це автоматична зброя.
Elf.
Але я нікого не вбиваю, бачите?
Mmm, morphine.
Не знаю, чи це пройду.
Now.
Нафіг ти націлюєшся, якщо я не можу стріляти так!
Double the pleasure, double the pain.
Не знаю, дурня якась, походу. Буде снайпер зараз? Ні, чувак на машині.
Hell hath no fury like Nick Kang pissed off.
А тепер з аптечкою дійшов далі. О! Бляха-муха! Я бачу там зброї, я бачу. Народ, я бачу. Але я поки так справляюсь.
It's a good day to shoot someone.
Де він? Зараз на машині появиться. О, бачите, на машині появився. Зараз буде снайпер.
Come to daddy!
Зараз буде снайпер. Так, тихо, двоє тут. А? Добре. Та ж стріляй в нього!
Shit, I'm hurting over here.
А Дай вам аптечку.
Damn shame. All shot up and no place to go.
О, я без аптечки навіть прийшов, ніфіга собі, ну це була важка фігня. Ой, добре, continue story. А, далі вже остання серія, друзі. Добренько, на цьому завершимо. Важка це була фігня. Ті тупорилі перестрілки, тупорилі гонки. Вибачте, що нема на що подивитися, але я трошки це все пообрізаю, щоб воно було якось так більш-менш нормально. І слідуща серія, друзі, фіналочка. Все, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, друзі, і до побачення. Бувайте.